Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету і зараз за декілька хвилин буде реклама концерту одного відомого співака, так що, друзі, дочекайтесь. Зараз вже сімнадцята двадцять п'ять, але ще співака немає на бюветі. А ми пройдемось, подивимось навколо територію бювету і зараз за декілька хвилин, я думаю, що цей співак з'явиться на бюветі. Сьогодні, бачите, сьоме жовтня, вже е, кілька днів були з поганою погодою, були дощі, а зараз чудова сонячна погода, плюс п'ятнадцять на курорті. Завтра вже очікують плюс двадцять. Люди повиходили, бачите, коли був дощ, стільки людей багато на бюветі не було. Зараз якраз розпал осіннього сезону, друзі. Ось так виглядає осінній бювет. Дерева, бачите, в парку вже починають потихеньку жовтіти, червоніти. І буде золота осінь. Ви просили з парку відео золотої осені, ну скоро буде.
Пісень сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури імені Шевченка співає народний артист України Павло Зібров.
Павло Зібров, друзі, Павло Зібров на бюветі. Дивіться, <laughs> розривають його просто шанувальниці, обнімають, фотографуються, не дають навіть просто дойти до,
Шановні друзі, зустрічайте народний артист України, гордість України, співак, композитор, музикант, ваш улюбленець, володар неповторного оксамитового баритону Павло Зібров.
до бювету. Дуже багато людей зібралися, багато шанувальників, друзі.
Ми програли юність на гітарі. Добрий вечір! Яка радість! Я знову вас бачу. Живі, здорові, усміхнені. Дівчата всі в зачісках, я бачу. Гарний макіяж. Йдете на концерт до Зіброва. Через да, дві години в концертному залі. І готуйтесь, не беріть підбори, каблуки не беріть, ми сьогодні танці робимо. Я з вами буду танцювати. Перші ряди проходи, танцюють. Домовились. А в оперне ви будете ходити на Пономарьова, дивитися, слухати півтори-дві години, як вони голос показують. У мене сьогодні <clears throat> буде нова програма, оновлена. Будемо так казати, оновлена програма, будуть звучати оці пісні, які ви зараз чуєте. Новенькі, свіженькі. Е, я вам всім бажаю здоров'я. Я вам всім бажаю знайти свою другу половинку. Тут багато жінок приїхали за половинками, але половинок дуже мало. В армії вони на війні половинки. Дочекайте своїх, дай Боже, щоб повернулись наші воїни, наші І батьки, і, і сини, і чоловіки. У мене єдине до вас прохання. Ми будемо зараз фотографуватися, я так розумію. Організовано. Організовано. Я із комерційних концертів, сьогодні комерційний концерт. Тобто вчора, позавчора в мене були такі. Їздив до воїнів, дітей, переселенців. Це нормально. Артисти їздять, і це наш борг перед державою. От. А на комерційних концертах я роблю фотографії. Но, дивіться, донатик ми сюди кидаємо двадцять, сорок, тридцять, хто десять, діти п'ять кидають гривень. І ми передаємо наша сім'я. Да? Одній сім'ї, де двоє маленьких дітей, вона інвалід. Данченко Марина з Дніпропетровської області. Ось ми збираємо, і зараз треба там за садочок, щось купити, комп'ютер якийсь там. Тому що дитина вже пішла в другий клас, а меншенька, меншенька. Отак ми. Привіт з Трускавця, донатик пересилаємо і підтримуємо цю сім'ю. Вам нічого, а їм буде допомога. Домовились? Фотографія, донатик. Бачите? Всі бачите? Я не буду дивитися, хто скільки кидає. Це не має значення. Зовсім не має значення, хто скільки. Просто кинули, підходимо і робимо фотографію. Добре? Опа! Спасибі вам. Є! Початок нормально. Є! Будьте ви щасливі! Красиві! На любов багаті. Є! Сіла батарея. І добра, і світу. У нас працює Іван, тридцять років на бюветі, професійний, високопрофесійний фотограф. Робить фотографії. Деякі жінки беруть рамочку, вставляють, і як образ висить на робочому місці або на, десь в вітальні. Так що підходьте до Івана, він зробить на професійній основі гарно. Так! Моє ти сонечко. Після концерту. Давайте! Кидаємо. Молодець! Фотографуємося. Хто фотографує? Давайте, давайте!
Данченко Маріна, Дніпропетровська область. Це піде двом діткам, мамі інваліду. Дякую вам. Спасибі. Дякую вам. Є. Що, все? Донати. Давайте. Давайте. Очі, очі, як я знову хочу.
Дуже багато людей, друзі, чекають на фотосесію з Павлом Зібровим.
О, до речі, сьогодні Міжнародний день лікаря. Ви про це знаєте?
Павло Миколайович на бюветі. Ну, єдине, що фотосесія відбувається за донат. Ну, допомагають одній родині.
Дві іменинниці є. Прийдуть день народження. Поспіваємо.
Тому фотосесія за донат. Хто хоче сфотографуватися, кидають кілька гривень. Ну, все на розсуд тої людини, яка донатить. Якої сталої ціни немає. А ми йдемо, друзі, вверх по сходах, і тут якраз праворуч, бачите, будують, ніяк не будують торговий центр парк, а ліворуч санаторій Кришталевий палац. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми бачимо Павло Зібров сьомого десятого двадцять четвертого. А завтра буде вже Ростислав Кошина і Юрій Дякончак, буде знову шоу на бюветі. Він завжди влаштовує великий концерт. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!